Українська мова, шостий клас. Приставний «н» у формах особових займенників. Типові помилки у вживанні займенників. Вживання займенників має певні особливості. Займенники не мають свого конкретного значення. Вони набувають його лише тоді, коли ми їх співвідносимо з певними іменниками, прикметниками, числівниками. Ось, наприклад, радісна дівчинка – іменник, радісна вона – займенник, вона – займенник співвідноситься з іменником дівчинка. Гарний малюнок – цей малюнок. Займенник цей співвідноситься з прикметником гарний. Шість зошитів – стільки зошитів. Займенник стільки співвідноситься з числівником шість. Щоб значення займенників було зрозумілим, треба правильно користуватися ними. Займенник у реченні повинен вказувати на рід і число того слова, замість якого його вжито. Ось, наприклад, а за лісом поле, поле середнього роду однини. Воно теж середній рід однина, отже, займенник воно замість іменника поле і теж вживається у формі середнього роду однини. Воно ловить щедрі промені, множина сонця, і зігрівається ними, теж множина. Замість слова промені, яке вжито в множині, займенник ними і теж в формі множини. Займенники у мовленні потрібні для того, щоб у реченні можна було уникати повторення однакових слів, тобто тавтології. Ось, наприклад, раптом я почув дивну музику. Музика то віддалялася, то лунала десь зовсім близько. Як можна уникнути повторення слова «музика»? Звичайно, вживаючи замість слова «музика» займенник «вона», наприклад. Або «яка». Запишіть речення, замінивши повторюване слово займенником. Таня намалювала грибів-боровиків, гриби на лісовій галявині були як справжні. На шкільному святі Сашко теж виступав, Сашко чудово танцює. Мене вразила зустріч з Оленкою, Оленки я давно не бачила. Отже, кожному з речень є помилки. Перше речення можна виправити так. Таня намалювала грибів-боровиків, які на лісовій галявині були як справжні.
Друге речення. На шкільному святі Сашко теж виступав, і замість слова «Сашко» ми вживаємо займенник «він». Він чудово танцює. І третє речення. Мене вразила зустріч з Оленкою, якої я давно не бачила. Замість слова «Оленка», замість іменника «Оленка» ми вживаємо займенник «якої», «яка». Зверніть увагу, чи не забагато займенників у реченні або тексті. Вона одягалася поволі, приміряючи одне за одним плаття. Вона не хотіла виходити неохайною на люди. Вона хотіла показатись їм у всій своїй красі, адже вони завжди оцінюють її за зовнішнім виглядом. І вона хотіла сьогодні всіх вразити. Використовуючи займенники, не ускладнюйте текст. Замінюємо займенники іншими частинами мови. Дівчина одягалася поволі, приміряючи одне за одним плаття. Вона не хотіла виходити неохайною на люди, хотіла показатись у всій своїй красі. Адже знайомі завжди оцінюють її за зовнішнім виглядом. І Таня хотіла сьогодні всіх вразити. Чи текст став більш зрозумілим? Зверніть увагу, чи правильно вжитий займенник у складному реченні? Чи узгоджується займенник з іменником, який він заміняє? Я побачив сина сусіда Олега, який теж прийшов на концерт. Кого побачив? Чи сина, чи його сусіда? Олена Петрівна попросила сестру зустріти її подругу. Чию подругу зустріти? Олени Петрівни подругу чи її сестри подругу? Не потрібно без необхідності дублювати іменник, використовуючи поруч займенник. Діти, вони дуже люблять влаштовувати сюрпризи. Краще буде, діти дуже люблять влаштовувати сюрпризи. Мій друг, він завжди запізнюється на уроки. Мій друг завжди запізнюється на уроки. І сонце, воно сходить для добрих і злих людей. Сонце сходить для добрих і злих людей. У кожному з речень в першій колонці займенники будуть абсолютно зайві. Найчастіше помилка вживання полягає у тому, що з тексту незрозуміло, до якого слова стосується займенник, а це спотворює зміст, вносить у нього двозначність. Батьки подякували організаторам свята. Вони були дуже задоволені. Незрозуміло, хто був задоволений – батьки чи організатори свята.
У цьому приміщенні знаходиться рідкісний документ. Його слід реставрувати. Що реставрувати, незрозуміло, приміщення чи документ. Чи не краще буде так? Батьки були дуже задоволені і подякували організаторам свята. Тоді все зрозуміло. Або у цьому приміщенні, наприклад, яке слід реставрувати, знаходиться рідкісний документ. І тоді ми розуміємо, що потрібно реставрувати. Уживання неправильної відмінкової форми займенника. Дякую вас, дякую його, дякую її. В українській мові дякую кому. Слово дякую хоче, вимагає біля себе займенника або іменника у формі давального відмінка. І тому дякую кому вам, дякую кому йому і дякую кому їй. Вибачте мене і вибачте його. Вибачте кому. Вибачте мені і вибачте йому. Слово «вибачте» теж вимагає біля себе займенника або іменника у формі давального відмінка. Неправильно говорити свого зошита, твого зошита, краще свого зошита. Цеї дівчинки теж помилка, цієї дівчинки. Не на свому твому дворі, а на своєму твоєму дворі. І ще одне. У присутності тих, про кого йде мова, не слід вживати займенники він, вона. Краще у такій ситуації назвати особу на ім'я або використовувати слова пан, добродій. Уживання особових займенників з приставним «н». Що таке приставний «н»? У формі родового і знахідного відмінків приставний «н» з'являється лише тоді, коли ці займенники вживаємо з прийменником. Наприклад, вона у неї, він до нього. У займенниках третьої особи у формі орудного та місцевого відмінків з'являється приставний приголосний він, н. Він, ним, воно, у ньому. Це явище характерне для української мови. Помилковим є вживання особових займенників без приставного «н» там, де це потрібно. З їми ми довго розмовляли. Правильно буде, з ними ми довго розмовляли. Батько швидко біг до його. Правильно буде, батько швидко біг до нього. Всі у залі милувалися їм. Правильно буде, всі у залі милувалися ним.
І останнє. Знайдіть помилки і запишіть правильно речення. Є такі люди, що, говорячи про їх, я наповнююся світлом. Хоч би куди людину закинуло, скрізь він дасть собі раду. У своєму щоденнику я не маю жодного зауваження. Вчителька розповіла про те, що у кролика короткий хвостик, він бігає. Є такі люди, що, говорячи про них, я наповнююся світлом. У другому реченні, хоч би куди людину закинуло скрізь, вона дасть собі раду, адже людина жіночого роду, і, відповідно, ми мусимо вживати займенник теж жіночого роду вона. У своєму щоденнику я не маю жодного зауваження, недоречним буде вживання займенника своєму і займенника я. У щоденнику я не маю жодного зауваження. І останнє. Вчителька розповіла про те, що у кролика короткий хвостик, він бігає, незрозуміло, хто бігає, хвостик бігає чи кролик. Краще буде вчителька розповіла про те, що у кролика, який бігає, короткий хвостик.